Завершився мій вечір українського романсу в Трускавці, і я сьогодні зустріла надзвичайно чарівну пані, і яка мені настільки підспівала, знаєте, коли рідна душа зразу. Кілька слів про вас. Звідки, як вас звати і чому такий голос, і чому такі знання пісень?
Ви знаєте, дорогі друзі, я сьогодні мала надзвичайну приємність бути на такому святі українського романсу. І я сьогодні вперше, напевно, на свій сором, але вперше побачила і вперше зустрілася з такою прекрасною, чудовою, неймовірною людиною, пані Світланою Мирводою. Ви знаєте, ви точно така, як я собі уявляла, щира, світла, талановита, сонячна. Мабуть, я не знаю, які синоніми можна ще підібрати, щоб охарактеризувати вас. І ви знаєте, ваш педагог Василь Герасименко, світлої пам'яті, він би вами пишався.
Так.